Добрий день, дорогі друзі! Я сьогодні викладаю відео нове. Подивіться, це Фоксі. З'явився на Ско... на, на сайті Скотта. Він дуже дивний. Напевно, Скотт е, хотів сказати нам, що, напевно, не буде м-м, Фоксі у четвертій, у четвертому ФНАФ. А може, й буде. Зверніть увагу, у першій частині у нього був піратський пов'язка, а тепер нема. Дуже дивно. Мені дуже дивно, що це за штуковина звисить з його рота. Хм, дуже гидко. Е, ще видно крюк його. При освітленні пише, видно нап, надпись. Дуже дивна надпись. Що Скотт, Скотт хоче цим нам сказати? Угу. Дуже дивно. Ну, ну, скажіть, що ви про це думаєте, і напишіть в коментарях. Давай складемо тисячу лайків. Давайте пальці вверх. Я буду дуже рада. І буду кожен день вилажувати нові і нові відео про таких всяких ем,